Обчислить значення виразу мінус 9 восьмих, мінус 1 друга, мінус 2 цілих дорівнює. В першому дробу виділяємо цілу частину, другий дріб зразу зводимо до спільного знаменника 8, тобто множимо на 4. Тут мінус 1,1 восьма, мінус 4 восьмих і мінус 2 цілих дорівнює. Всі числа від'ємні, тобто ми їх додаємо, ставимо спільний знак. Мінус, мінус 1, мінус 2, мінус 3 цілих, мінус 1 восьма, мінус 4 восьмих, мінус 5 восьмих, тобто буде мінус 3,5 дорівнює. Залишилось тільки перевести в десятковий дріб. Тобто треба 5 поділити на 8. Тут буде мінус 3 цілих, кома. От після коми нас хвилює, що там буде після коми. Ми коли 5 ділимо на 8, це 0 цілих, ставимо кому і до п'ятірки 0 зносимо. 50 ділимо на 8, це буде 6, 48, остача 2, нулік знову зносимо, 20 ділимо на 8, це буде 2, 2 на 8 – 16, зносимо 4, ну, остача 4, нулік зносимо, 40 ділимо на 8, це буде 5, тобто мінус 3,625 тисячних, тобто відповідь В.